Всім привіт! Сьогодні хотіла би поговорити з вами про таку річ, як праця в Польщі водієм. Справа в тому, що це дуже професія перспективна в Польщі. Ми зрозуміли, що є дуже багато вакансій на цю посаду, і вона доволі добре оплачується. Що ж потрібно для того, щоб працювати в Польщі водієм? Зараз не буду розглядати питання, як виїхати в Польщу, просто що потрібно працювати, які потрібні документи. Якщо у вас є весь перелік документів, то я думаю, навіть будучи в Україні, вам не так тяжко буде знайти якогось працедавця. Ну, звичайно, краще, щоб ви були вже в Польщі і володіли польською мовою. Ну, перше, що вам потрібно, звичайно ж, це права. Права категорії С, Б, С, Е. Можна, звичайно, якийсь один із них, але тоді ви будете обмежені вибором. Так, звичайно, ви можете, як маючи всі ці вакансії, всі ці категорії, можете розглядати більше вакансій. Потім вам потрібна карта до тахографа. В Україні її можна виготовити за 1500 гривень, і вона робиться приблизно місяць. Для того, щоб її зробити, потрібно копія паспорта, копія прав, копія ідентифікаційного і заповнена анкета з фотографією. Потім ви висилаєте все це в Київ. Адресу можна знайти в інтернеті, просто введіть в Гуглі карта до тахографа або карта водія і знайдете сайт. Тільки шукайте не посередників, а безпосередньо агентство офіційне, яке цим займається, бо ризикуєте переплатити пару сотень більше. А потім, до речі, що таке карта тахографа? Це така карта, яка вставляється в тахограф, <laughs> який вмонтований в машині, і вона відслідковує всі дії водія стосовно поїздки. Це скільки кілометрів в час проїхали, коли зупинилися, коли виїхали, куди звернули, не знаю, чи записує, куди звернули, ну, сенс в тому, що слідкує за вашими діями. І коли вас зупинить поліція, вона бере цю карту, дивиться всі дані по ній, і якщо бачить якісь порушення, виписує чеки з штрафами. У нас в Україні таке рідко практикується, але все ж таки також є. В Польщі це в будь-якому випадку вам потрібно, якщо ви працюєте на перевозках.
Потім, якщо ви працюєте, ну, збираєтесь працювати на перевозках, а це більш якби поширено, ніж, наприклад, там на будові якійсь, на якихось самосвалах, ну, легше знайти роботу на перевозки, то вам потрібно курс на перевезення речей. В Україні, я так розумію, в Києві можна зробити його, але, як ми дізнавались, це не зовсім офіційно. Цю інформацію я не перевіряла, то я не знаю точно, чи це дійсно неофіційно, чи офіційно, чи можна, чи не можна так робити. Ну, взагалі, вважаю за правильним робити ці курси в країні, де ви будете працювати. Тобто в Польщі. В Польщі цей курс стоїть 450 злотих, якщо ваші права видані до 2009 року, вересня місяця. А якщо після цієї дати, то він буде коштувати вже 2,5 тисячі. Я розумію, це пов'язано з тим, що водій ще не зовсім здобув, ну, досвіду і повинен пройти більш широкий курс. Цей курс триває, той, що за 450 злотих, триває приблизно тиждень. Не знаю, скільки триває курс, який дорожчий. Що буде там ще також не знаємо. Олег має на цьому тижні пройти його, і вже як будемо знати точно, якщо вам буде цікаво, можу вам проінформувати. Зарплати. Звичайно, міжнародні перевезення будуть ну, більше оплачуватися, але сенс в чому? Що ви будете їхати, виїжджати, наприклад, в рейс на 2 тижні, на 3, можливо, навіть на 4, потім 2-3 тижні, ну, 3 навряд чи тиждень, 2 ви вдома. Тобто по такій системі працюєте. І якщо ви приїдете сім'єю, то навряд чи вам захочеться місяцями пропадати в відрядженнях. Що стосується перевезення по Польщі, то це можливо буде, що ви тиждень їздите, на вихідні додому приїжджаєте. Якщо це якісь недалекі рейси, то можливо навіть таке, що ви будете повертатися в той самий день, в який виїжджаєте. Це вже залежить від роботи. А за міжнародні перевезення можна отримати від 3,5 до 6 тисяч злотих. Ми вчора буквально наштовхнулися на працедавця, який займається міжнародними перевезеннями і платить людям 6 тисяч злотих в місяць. Ну, звичайно, багато грошей – це добре, але для нас важливо зараз бути разом. Тому, якщо ви водій і зацікавлені в еміграції в Польщу або взагалі в підробітку і плануєте виїхати просто підзаробити коштів, то працювати водієм в Польщі – це доволі перспективно.
Звичайно, потрібно якихось затрат, але ті затрати окупляться буквально в перший же місяць. Тому такі от справи. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалося. Пишіть коментарі, запитуйте, можливо, чимось вам допоможу, можливо, ви щось мені підкажете. Всього найкращого. Хай щастить!